Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами потрапимо в казкову країну, чарівний ліс, де зустрінемось із казкою. Давайте ми разом скажемо ось такі слова. Ми в чарівний ліс підемо, казку в лісі ми знайдемо, кругом себе повернись, казко, де ти? Нам з'явись. Ось ми в лісі. Казка приготувала нам цікаві завдання. А де ці завдання, ми зараз знайдемо. І перше завдання – це відгадування загадок. Вигнав дід козу із хати, та пішла вона блукати. В зайця хатку відібрала. Всі козу ту виганяли, рак козуню ущипнув, зайцю хатку повернув. Що це за казка? Так, це коза дереза. Слухаємо наступну загадку. Загубив дід рукавичку, рукавичку невеличку, звірі в неї поховались, бо морозу налякались. Так же й тісно їм усім, ось-ось порветься дім. Що це за казка? Так, рукавичка. Я бичок, третячок, солом'яний в мене бочок. Із соломи дід зробив, і смолою засмолив. Як називається ця казка? Так, солом'яний бичок. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Тут лисичка прибігає, мерщій півника хапає, біжить котик рятувати, в лиски півника забрати. Як називається ця казка? Так, котик і півник. А зараз послухайте ще одну загадку. Спекла його бабуся із борошна й яєць. Такий він гарний вдався, ну просто молодець, кругленький, рум'яненький, веселий і меткий. Так тільки втік із дому, попав у ліс густий. Як називається ця казка? Так, колобок. А з ким зустрівся колобок? Так, він зустрівся із зайчиком, з вовком, ведмедем і лисичкою, яка його з'їла. А перед тим, як ми будемо малювати нашу ілюстрацію до казки Колобка, ми зробимо з вами пальчикову гру, яка називається Колобок. Колобок, колобок, рум'яний бік, втік за поріг. Скік, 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 скік.
Покотився колобок по густій стежинці. Скік, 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 скік. В густий лісок зустрів він зайченя і сердитого вовченя, ведмедя клишоногого і лисичку хитру, яка з'їла колобка. Ням-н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 ям. Для нашої роботи потрібно фарби різних кольорів, склянка з водичкою, пензлики, серветка, фломастери, аркуш білого паперу, на якому я вже намалювала заздалегідь ілюстрацію до казки Колобка.
Ось такий у нас з вами вийшов казковий герой Колобок. Чекаю на ваші роботи. До побачення!